У Прилуках на обліку п'ятдесят дві захисні споруди цивільного захисту. Це і сховища, і протирадіаційні укриття. Частина з них перебуває у приватній власності, сім об'єктів – у державній. Та, як каже заступник міського голови Сергій Чміль, від початку Великої війни комісійно перевіряли кожну захисну споруду.
На початку повномасштабного вторгнення комісія з представниками Де Ес Ен Ес було обстежено весь фонд захисних споруд, в тому числі це які укриття, які знаходяться в державній формі власності і приватній формі власності. Вже тоді було виявлені значні недоліки в даних укриттях.
Одне з проблемних – укриття державної власності, що на вулиці Військовій, раніше Алгазіна. Приміщення орендували приватні структури. І фактично воно було недоступним. Про це говорить заступник міського голови.
Протягом тривалого часу дана захисна споруда, вона таки перебувала у, у державній формі власності, але ми знали, що там був орендар, який орендував дане приміщення у своїх цілях. Як тільки почалася повномасштабна війна, то комісія і міська влада разом з комісією, з Державної служби надзвичайних ситуацій, з поліцією здійснювали обстеження всього фонду, і було встановлено, що дане укриття було зачинене. І після того, як ми його відкрили, побачили по факту, які були недоліки, і Де Ес Ен Ес встановили свій висновок щодо стану готовності даного укриття.
Ще в червні дві тисячі двадцять третього року представники Де Ес Ен Ес офіційно вказали – об'єкт не відповідає вимогам.
Система вентиляції наявна, але вона несправна. Є санвузли, але вони не забезпечені водою. Оцінка даної захисної споруди вважається, що вона непридатна до використання, тому що до неї немає постійного доступу. Для того, щоб її відкрити, ми ждали певний час. Вона має бути по будь-який час доби, тобто для того, щоб цивільне населення могло в будь-який час доби нею скористатися.
Міська рада не могла відразу навести лад у приміщенні, адже укриття у державній власності. Тож кошти на ремонтні роботи у бюджеті жодного разу не передбачали. Для будь-якого ремонту спершу сховище потрібно було передати на баланс громади, і міська рада вже зробила всі кроки назустріч, зазначає Сергій Чміль.
Міська рада розуміє, що потрібно збільшувати фонд захисних споруд в нашому місті, і за ініціативою міського голови було направлено лист до Фонду державного майна, так як він є балансоутримувачем захисної споруди сховища по вулиці Військовій, шістдесят, для того, щоб передати дану захисну споруду на баланс Прилуцької міської територіальної громади і щоб ця захисна споруда використовувалася мешканцями приватної забудови, яка знаходиться поруч.
Тривала комунікація з фондом держмайна, підготовка необхідних документів. І як результат міська рада прийняла рішення про взяття об'єкта на баланс. Сергій Чміль демонструє пакет документів. Говорить, це питання постійно на контролі.
Ми очікували рішення від Кабінету міністрів України, і в квітні місяці ми отримали дане розпорядження, що дану захисну споруду передають місту.
Після цього е, розпорядженням міського голови була створена е, відповідна комісія, яка ще раз обстежила дану захисну споруду, і за результатами чого було встановлено в акті, що дана захисна споруда потребує капітального ремонту е, в подальшому. Зараз вже підготовлений проект рішення виконавчого комітету і очікуємо від нього прийняття остаточного рішення, щоб передати і встановити на баланс міста дану захисну споруду сховище по вулиці Військовій, шістдесят. Ще раз уточню, бо багато шириться в мережі інформації, неправдивої інформації про те, що чому дана захисна споруда не була в такому стані, чому в ній не проводиться ремонт. Скажу так, що лише після того, як власником даної захисної споруди чи іншої захисної споруди, яка може бути передана Прилуцькій територіальній громаді, лише тоді ми можемо виділяти кошти з міського бюджету і здійснювати будь-який вид робіт, ремонтних робіт в тих укриттях.